Від книжок до фільмів, короткометражних та навіть повного метру. Сьогодні у Львові стартував шістнадцятий міжнародний кінофестиваль «Wiz-Art». Традиційно це фестиваль короткометражних фільмів, але цього разу тут вперше покажуть і повнометражні стрічки. В студії Євгенія Цаценко, комунікаційна менеджерка Wiz-Art. Пані Євгенія, раді вас вітати в нашій студії. Доброго вечора. Перед вами тут були організатори книжкового форуму, і я розпочну нашу розмову з вами з такого ж самого запитання, подібного принаймні. Цьогорічне гасло фестивалю «Балкони часу». Що воно означає?
Насправді можуть бути дуже різні трактування цього гасла. Можна трактувати його метафорично, абстрактно. Балкон – це насправді таке місце або стан, коли ми можемо відкрити для себе горизонт майбутнього, горизонт історії. Також балкон – це місце, з якого відкривається така дуже широка перспектива. Відповідно, є час на те, щоб взяти паузу, є час на те, щоб подумати і, можливо, помріяти. А можна трактувати цю, це гасло досить приземлено, досить буквально. Балкон – це завжди таке найкрутіше місце на вечірці. Туди під кінець вечора стікаються, стікаються всі гості, всі люди. Саме на балконі відбуваються всі ті розмови, суперечки, можливо, дискусії. Тому ми для себе обрали таку живу, справжню метафору. Наш фестиваль є своєрідним балконом, і також у нас є український балкон, національний балкон, балкон часу, якраз відкриття, яке, мабуть, буквально зараз відбувається. І арт-критик та куратор, зокрема, українського павільйону на п'ятдесят дев'ятій Венеційській бієнале, Борис Філоненко прочитав дуже гарну лекцію про балкони, так зафреймував нам фестиваль, розповів про балкони там з точки зору і кіно, і мистецтва, і історії, і архітектури.
Власне, сьогодні найгарячіший день відкриття, і я вдячний вам, що знайшли час завітати до нас. Тож логічним буде наступне запитання: а що в програмі, які балкони відкрити, з якими краєвидами відкриватиме цей фестиваль?
Та, власне, програма насичена, п'ять фестивальних днів. У нас в програмі близько сімдесяти п'яти фільмів. Також вперше в історії кінофестивалю за там, сімнадцять років повнометражні фільми. І ми маємо такі основні блоки – це національний конкурс, міжнародний конкурс, три добірки від переможців європейських кінофестивалів, ЕСФА, і також позаконкурсні покази і спеціальні події, зокрема офлайн-зустріч з Антоніо Лукічем, режисером фільму «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург» в межах проєкту «Земля людей, планета людей» від The Ukrainians, а також вечірка в стилі шістдесятих, денна вечірка на балконі.
Моє наступне запитання, яке я підготував, це було би дуже просте. Очевидно, що ви щойно від, майже відповіли на нього. Я хотів запитати, чи є що показувати, принаймні у попередні, порівнянні з попередніми роками, з довоєнними, так би мовити, роками. На жаль, мусимо використовувати таку, таку, таку термінологію. Чи стали в Україні знімати менше чи більше у зв'язку з війною?
Угу. Ну, насправді, показувати є що навіть більше, ніж ми би могли і хотіли насправді вмістити в програму. Адже, ну, наша програма значною мірою складається з іноземних стрічок. Звісно, там глобально сильно нічого не змінилося, можливо, якісь корективи точно вніс ковід, але про це ми вже <laughs> не говоримо. Але загалом українська кіноіндустрія, звісно, дуже сильно постраждала від повномасштабного вторгнення. Проживаємо зараз кризу, але, як і, скажімо, в дві тисячі чотирнадцятому після Революції Гідності з'явилося дуже багато глибоких, змістовних документальних стрічок з світовим прям потенціалом. Те саме ми, мабуть, переживаємо і зараз. Відповідно, документального кіно ми знімаємо досить багато і значно більше, ніж ігрового. Але і ігрове також існує, і в нашій програмі багато українських саме ігрових стрічок. І це також дуже багато про що говорить, оскільки державне фінансування наразі обмежене. Є фільми, створені абсолютно без нього, є фільми незалежні. І, наприклад, на відкритті сьогодні був фільм, абсолютно незалежний фільм «Надто близько» Євгена Савчука. Тобто, звісно, знімається, але могло би бути <laughs> краще, і колись, звісно, було краще.
Чи тематика війни превалює у сценаріях та у фільмах? А це, мабуть, логічно, але чи є фільми, які, ну, якось цю тему, як зняті на іншу тему, скажімо так?
Um, насправді, ну, оскільки кіно – це таке дзеркало суспільства, суспільних настроїв і переживань суспільства, війна, вона є такою наскрізною ниткою в нашій національній програмі. А, вона може бути такою більш імпліцитною, схованою на бекграунді. Це можуть бути стрічки про просто сучасну країну, де люди, наприклад, намагаються в відносно там тилових містах жити попри війну, проживати якісь такі досвіди, які не, не пов'язані з війною, але вона все одно присутня. Так чи інакше, є фільми, які безпосередньо присвячені цій темі, але війна в стрічках – це не обов'язково безпосередньо про лінію фронту, це також і про вимушену еміграцію, пошук себе на новому місці, це про окуповані території і проживання досвід проживання на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, і про намагання тримати зв'язок з близькими, які опинилися в окупації. Тобто це дуже такий широкий спектр а, досвідів, і ми раді показувати дуже таке різноманітне кіно а, про війну, оскільки кожен досвід є важливим і він має бути прокомунікованим.
Угу. Фестиваль – це не лише показ документальних фільмів або короткометражних фільмів, це й конкурс. Wiz-Art є одним з тридцяти одних фестивалів, які номінують фільми на премію Європейської кіноакадемії. Цього року до національного конкурсу увійшло чотирнадцять фільмів. Тож, перед тим, як обговорити учасників та, може, і фаворитів, я пропоную переглянути невеликий тизер конкурсу.
Mam strach.
Ось така, такий короткий перелік чотирнадцяти фільмів. А чи є фаворити? Чи можете ви <laughs> називати тих, хто, мабуть, мають можливість претендувати на призові місця? І такі, що можуть претендувати на нагороди Європейської академії?
Угу. Та, дякую за тизер. Насправді я не можу передбачати, оскільки, мабуть, варто розмежувати. Дуже схожі абревіатури є ЕСФА, European Short Film Audience Award. Це, власне, нагорода, яку, точніше, номінація, і фільм, на, на, на яку номінують, будуть обирати самі глядачі Wiz-Art. Зокрема, ми входимо в цю партнерську мережу кінофестивалів, тому вибір повністю за глядачами, за тими, хто прийде на кінофестиваль і обере улюблену стрічку.
Угу.
А є European Academy Award, це, власне, нагорода, на яку вже наше міжнародне і національне журі обиратиме фільм з національної програми, української програми конкурсної. Відповідно, та, передбачати важко, але та, пропоную відвідувачам прийти і зробити свої прогнози, а у випадку з ЕСФою і свій внесок у те, який фільм потрапить, який фільм буде номінований на цю нагороду престижну.
Що чекає переможців національної частини конкурсу?
Будуть спеціальні відзнаки і також спеціальний приз від нашого партнеру M-Rental, це сервіс оренди техніки у Львові. Власне, вони надають п'ятдесят тисяч гривень на оренду знімальної техніки для майбутнього фільму режисера або режисерки, які отримують.
Гаразд, а хто тоді в журі? Хто оцінює ці фільми і за якими критеріями оцінюють? Як це відбувається? Трошки привідкрити цю кухню внутрішню професійну.
Це їхня внутрішня кухня, ми туди теж так не зазираємо. Насправді дуже багато радяться журі, в них буде там щонайменше кілька зустрічей під час фестивалю. У випадку з європейською премією національне журі і міжнародне журі будуть спочатку обирати, формувати свій такий шорт-ліст, пізніше обмінюватися з колегами з іншого журі і спільно визначати одну стрічку. Знаю, що завжди це такий суддівський процес, він дуже, дуже складний, дуже довгий, але сподіваюся, цього року класні фільми візьмуть класні нагороди. А хто в журі? Власне, у нас є е, міжнародне журі, у нас є національне журі і журі від Спілки кінокритиків України. Е, загалом близько десяти людей. А в журі у нас Жанна Озірна, режисерка фільму «Медовий місяць», який на днях отримав премію Довженка. А також е, у нас в журі Анастасія Берлінська, яка є директоркою кінофестивалю «Лінолеум». І міжнародне журі, зокрема, наші, наші друзі з Польщі, Тимош, не пригадаю прізвище, дуже важке, але є та, дуже класні директори інших, інших фестивалів престижних за кордоном. Навіть маємо в журі продюсера, який створював для Стартреку візуальні ефекти, спецефекти.
А наскільки наше кіно вписується в європейську, в європейський формат? Чи я до того, чи мають українські фільми можливість і шанс перемогти і отримати премії на європейській сцені? Наскільки вони очікувані і наскільки вони є актуальними для європейської публіки? Чи, можливо, ми знімаємо щось своє про нашу війну, яка, ну, даруйте, можливо, не особливо є затребувана чи цікава Європі?
Ну, я дуже сподіваюся на те, що ми є затребуваними, і там приклади дві тисячі метрів до Андріївки, двадцять днів у Маріуполі, перший Оскар для України, мені здається, це підтверджує. Досвід війни, він одночасно і дуже специфічний для нас, але й досить зрозумілий. Мені здається, широкій аудиторії, і говорячи про війну, ми говоримо про дуже глобальні речі, про втрату, про втрату дому, втрату близьких.
Вони є універсальними для людського, для людства.
Так, та, це, це є уні-, універсальні контексти, до яких, я думаю, люди можуть, з якими вони можуть себе засоціювати, тому я вірю і сподіваюся, що ми є і досі залишаємося актуальними.
Чи є для вас якісь фільми, які ви собі занесли в планувальник і точно плануєте подивитися або переглянути?
А, та, насправді кожен фільм дуже так з любов'ю і е, з таким великим кураторським підходом добирався нашими селекторами, селекторками. А, тому виділити важко, але, мабуть, е, фільм, про який, я гадаю, багато хто знає, е, оскільки в ньому знявся наш актор Олександр Рудинський, е, переможець премії «Бафта» «Камінь, ножиці, папір», буде показаний в міжнародній конкурсній програмі. Також маємо фільм «Критичне становище» Мії Жлуктенко, який розповідає про українську діаспору в Німеччині колись і тепер. Він був нещодавно показаний на тижні критики в Каннах, на Каннському кінофестивалі. Тож також маємо номінанта від Хорватії на Оскар, чоловік, що не промовчав, локалізацію, не впевнена, чи я правильно його переклала. Але маємо багато таких фестивальних хітів, які вже зібрали відзнаки на таких фестивалях класу А, як Берлінале, Канни, Венеція.
Угу.
Тому це все має бути цікаво, я сподіваюся.
Повернемося, власне, до самого фестивалю.
Mm.
На скільки учасників ви розраховуєте і чи є ще у продажу квитки? Якщо так, то де їх можна придбати?
А загалом у нас, мабуть, як я вже казала, сімдесят п'ять фільмів, близько цього, і близько тридцяти членів творчих груп приїдуть до нас, до Львова, безпосередньо на фестиваль. Це і переважно всі режисери українського конкурсу, і частина, насправді, іноземних команд, зокрема, продюсер стрічки «Війна з мистецтвом» естонської, яка матиме прем'єру українську на Wiz-Art, також нас відвідає. Тому та, очікуємо таких оф- офлайн зустрічей. А, і так, квитки ще є, поки що, <laughs> поки що є у продажі, їх можна придбати на Ticket Club. Квиток на подію коштує двісті гривень на будь-який показ кінофестивалю. А можна також придбати фестивальний абонемент, ходити, який відкриває доступ до, в принципі, всіх показів за півтори тисячі гривень.
Поспішайте, користуйтеся, купуйте квитки. Сьогодні стартував шістнадцятий міжнародний кінофестиваль «Wiz-Art». Його комунікаційна менеджерка Євгенія Цаценко була в нашій студії, і говорили ми, власне, про українське, українське фільмовиробництво, так би мовити.